У Павлограді відзначили кращих медичних працівників Павлоградської лікарні інтенсивного лікування. Вони отримали відповідну відзнаку та персональну премію Павлоградської міської ради. Це фахівці, які щоденно забезпечують надійну роботу системи охорони здоров'я. Теймур Османов – завідувач інфекційного відділення лікарні. Під час пандемії саме його команда першою взяла на себе виклик ковід дев'ятнадцять і тримала удар. Завідувач каже, попри складнощі, не пожалкував, що обрав медицину.
Мабуть, з дитинства просто хотілося бути медиком, лікарем, надавати допомогу людям. Закінчив Дніпропетровську медичну академію. З дві тисячі сімнадцятого року почав працювати лікарем-інфекціоністом. І з дві тисячі двадцять першого року вже прийшов сюди на посаду як завідувач інфекційного відділення. Завжди є підтримка, завжди є допомога від колег, від начальства, від медичного директора, від директора. Так що все добре.
Серед відзначених цитоморфолог Анастасія Нарбєкова, яка ще зі школи мріяла стати медиком. Сьогодні вона відповідає за точність аналізів, від яких часто залежить подальше лікування пацієнтів.
З шкільних років я ще мріяла так стати медичним працівником, потім поступила до медичного коледжу і потім зрозуміла, що ця справа дуже-дуже мені подобається, тобто це як поклик серця. Потім я поступила до університету і повернулася додому, щоб працювати. Лише на роботі, да, тобто з досвідом приходять оці всі нові, ну, от ситуації, так, скажімо так, кожна нова ситуація тебе робить більш, ну, от, досконалішою, так, більш як спеціаліста тебе воно удосконалює.
Оксана Фесенко – старша медсестра діагностично-консультативного центру. У неї був складний шлях – кілька відділень, нові колективи та виклики повномасштабної війни.
Тримаємося, розумієте, вибор то у нас невеликий, ну, приходиться вставати, брати себе в руки і йти на роботу, тому що люди потребують допомоги, і тим більше в даний момент, коли всі емоційно нестабільні.
Марина Краснікова працює в інсультному блоці. Тут не буває однакових історій. Кожен випадок – це боротьба за відновлення, і щоб працювати тут, потрібні залізні нерви.
Важко, особливо з, з нинішньою ситуацією в країні. Хотілося все бросити і кудись поїхати в більш безпечніше місце. Але все одно якось душа лежить більше до відділення, можна сказати, живу цим відділенням, цим блоком.
Ці історії про поклик серця, витримку та фаховість. І їхня щоденна праця гарантує безпеку пацієнтів у найскладніші моменти. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.